Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Малята, давайте розглянемо картину.
Немов ліхтарики яскраві, в траві розкидані рясні, кульбабок усмішки яскраві нас зігрівають навесні. Усі галявини палають і бавлять очі, як магніт. Привіт свій щирий посилають кульбаби сонечка у світ.
Діти, що зображено на картині? Так, це квітки кульбаб. Вони жовтого кольору, круглої форми. На що вони схожі? На маленькі сонечка. Коли квітка відцвіла, з'являється біла кулька, насіння нашої квітки. Пропоную сьогодні виготовити квітку кульбабу. Але спочатку підготуємо наші ручки. Будьте уважні! Приготували наші ручки, повторюйте за мною. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітла, вітер квітку колихає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці!
Для роботи нам потрібно тонований аркуш паперу, я взяла блакитний, клей, пензлик, серветочка, ножиці, олівець, смужки жовтого паперу 4 штучки, смужки білого паперу 2 штучки і зелені смужки 5 штучок. Ми будемо робити ось такі зараз заготовочки. Це листочок, а це нам потрібно для нашої майбутньої квіточки. Починаємо працювати. Складаємо смужечку навпіл, потім ще раз навпіл. І так згинаємо декілька разів. Дуже гарно загинаємо. Ось так склали. Тепер розбираємо нашу смужечку і складаємо рівненьку нашу заготовочку. Ось так ми робимо все з жовтого паперу і такі самі заготовки робимо з білого паперу. І остання біла смужечка так само складається, як і решта.
Так, готово. Тепер листочок прибираємо, щоб він нам не мішав. І робимо з наших заготовок круглі квіточки. Біла буде квіточка одна. Складаємо їх навпіл, змащуємо клеєм, з'єднуємо ось так, щоб вони не розкривалися. Друга така смужечка. Так, а тепер з'єднуємо їх між собою. Також наносимо клей пензликом, притискаємо гарно. Ось так. І іншу сторону також у нас виходять ось такі гарні круглі квітки. Трошки потримайте, щоб воно заклеїлось добре. Ось така біла квітка вийшла. Тепер так само робимо і з жовтими. Так, квіти в нас готові, нехай вони склеюються гарненько. А ми починаємо робити наші листочки. Що для цього потрібно? Складаємо довжину навпіл і малюємо такі трикутнички і будемо вирізати листочки. Ось так, акуратненько, гарненько. Це у нас будуть листочки. Робимо всі наші заготовочки так.
Діти, ось у мене ще дві маленькі такі смужечки. З них ми будемо робити пружинку, щоб наша квітка наче була в повітрі. Наносимо клей, з'єднуємо, а тепер згинаємо по черзі кожен листочок або кожну нашу смужечку. Ось так гарненько загинаємо і наносимо клей, заклеюємо, щоб не розкривалося. Ось така вийшла у нас пружиночка для квітки. А тепер все давайте викладемо на листочок. Заготовочки всі наші. Подивимось, що ж у нас вийшло. Так, викладаємо спочатку листочки зелені ось так, щоб було видно нам, як їх приклеювати. Тепер зверху кладемо наші жовті квіти. І ось так буде одна біла квіточка. Спочатку наносимо клей на наші листочки. Посередині проводимо пензликом, по краям не мастимо клеєм. Ось так гарненько, акуратно наклеїмо всі листочки. Так, тепер беремо нашу жовту квіточку, наносимо на неї клею багатенько, щоб трималось добре, не відпала наша квіточка. Ось так наклеїмо одну і так само наклеїмо другу квіточку. А тепер беремо нашу пружинку і мастимо з однієї сторони клеєм, приклеїмо ось так вгорі її, це для нашої білої кульки. І наносимо на нашу пружиночку цю клей. Ось так гарненько-гарненько. І кладемо туди білу кульку. Ось так.
Бачите, вона шевелиться.
Подивіться, яка краса у мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також гарні роботи. До побачення, мої любі!